Клаптиковий батальйон вже третій рік невтомно плете сітки та кікімори для військових на передову. Зараз невтомні чоловіки та жінки закривають замовлення по сітці, яка поїде на Бахмут та Часів Яр. Але сітки з Олександрії знають не лише там, говорить керівниця батальйону Тетяна Присяжнюк.
Наші сітки їздять на всіх напрямках. Ми накриваємо абсолютно все, де проходять збройні ураження. Розміри різні, тому що ми і, я колись розповідала, і аеродром накривали, ми накриваємо і просто якусь таку гусеничну техніку, ми накриваємо і цілі позиції. Тому завжди сітки потрібні. Ну, а найменше, мабуть, це 1,5 на 2, а найбільше наше, колись ми розповідали, в нас було величезне замовлення на харківський напрямок. Це були 20 на 25 метрів. Ми їх розтягували на весь майданчик нашого театрального скверу.
Спільнота почала працювати майже з першого дня війни. Важко було завжди, але найбільше, коли сітки сплетені, а замовники не виходять на зв'язок. За цей час спільнота стала справжньою родиною, яка щодня допомагає військовим.
Основа наша залишилася сталою. Ті люди, які місцеві, які починали з нами з перших днів, вони залишаються і вони навчають тих, хто приходить іноді. Дуже багато людей у нас поїхало, ті, які були із Харкова, ті, які були десь із Дніпропетровщини, вони повертаються додому. Іноді повертаються, приїздять, місяць якийсь тут побудуть, потім їдуть додому, бо, звичайно, вже літо, десь хтось має надію якимось чином перебути вдома. Також у нас два добровольці з нашої спільноти, це Нікіта і Алочка. Вони пішли служити, ми їх дуже сильно підтримуємо, їм допомагаємо і дуже ними пишаємось.
Серед друзів, які постійно поряд, підтримують і допомагають педагогічний коледж та коледж культури, Новопразька школа-інтернат та Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат, а також Ізмайлівська громада.
Ну, звичайно, кожного разу, коли розповідаю про нашу роботу, кожного разу невпинно дякую. Звичайно, і Олександрійській міській раді, тому що вони дозволили нам і дали нам такий прихисток. Звичайно, адміністрації цього чудового закладу. Ми вдячні і за те, що вони нас терплять. Ми розуміємо, що це і тепло, і світло, да, це їхні витрати, і сміття, певне. Але музична школа ще організовує благодійні концерти. Постійно, ось з початку весни, вони постійно щоп'ятниці проводять благодійні концерти, збирають кошти і відразу купують нам матеріали. Ми дуже дякуємо управлінню культури, яке посприяло нашому тут знаходженню.
Наші постійні помічники – це Катеринославські меблеві майстерні. Вони нам дають як матеріали для в'язання сіток спанбонд, так і дуже багато, вже 3 рази вони нам давали, допомагали, давали нам такий войлок, листи войлока, які ми направляли хлопцям, вони укривають ними позиції.
З перших днів допомагають клаптиковому батальйону також грошима і матеріалами.
Також у нас є родина Денис і Світлана Бондаренки, які і в'яжуть, і збирають кошти з польськими своїми друзями, і закуповують нам матеріали. Ну і в нас є найбільші наші меценати – це Андрій Плотніков і Тетяна Острогляд, які на початку війни зробили велику закупівлю в Туреччині, привезли кілька тонн сітки. Зараз ця сітка вже в нас, на жаль, завершилась, то вони невеличкими партіями закуповують і також допомагають нам з матеріалами. Ну і, звичайно, всі наші дівчата, які тут в'яжуть, вони всі постійно щось сюди несуть, як ті мурашки. Кожен знає, що якщо ми не можемо там зібрати якісь кошти, да, то ми з відправкою обов'язково в сіточки завертаємо чи солодощі, чи якісь печиво, чи каву. Тому постійно дівчаточки те, що можуть самі, пенсіонери або просто робітники постійно приносять, і ми в наші сітки обов'язково ложимо, кладемо такі невеличкі смаколики.
Але попри злагоджену роботу, у дівчат залишаються потреби. І в першу чергу це руки, яких у добрих справах ніколи не буває забагато.